Колеги, вітаю! Мене звати Світлана Краєвська, і в даному відео ми поговоримо про контроль фальсифікації молока. На жаль, у нашому суспільстві ще існує таке поняття, як фальсифікація молока, і це умисні дії, які не передбачені умовами зберігання, транспортування та технологією виробництва молока, направлені на неправомірне отримання вигоди з метою введення в оману представників молокопереробного виробництва, а також споживачів. Фальсифікація молока призводить до економічних втрат, до погіршення якості готової продукції, ну і відповідно до ризиків та безпеки здоров'я споживачів. Способи фальсифікації на сьогоднішній день відомі найрізноманітніші, і це такі як додавання хімічних речовин у молоко, додавання води, крейди, вапна, гіпсу, додавання білкових субстанцій, додавання біополімерів рослинного походження, термічне оброблення молока, додавання анормального молока, додавання рослинних та тваринних немолочного походження жирів, ну і також потрапляння антибіотиків у молоко. І мета фальсифікації найрізноманітніша. Як правило, вона направлена на те, щоб приховати вади молока. Спрямована на нейтралізацію підвищеної кислотності молока, подовження терміну зберігання сирого молока, фальсифікацію фізико-хімічних показників молока та підвищення термостійкості. Фальсифікують в основному молоко, що виробляється населенням, безпосередньо селянами, а також заготівельниками, які збирають та доставляють його на молокопереробні підприємства. І це стало можливо якраз через відсутність контролю за виробництвом молока у приватному секторі. Мета фальсифікації молока розведенням водою та додаванням білкових субстанцій направлена на збільшення кількості сирого молока та, зрозуміло, що для отримання більшої вигоди. Так, вплив на показники молока: зменшується значення густини та зменшується масова частка жиру, білка та сухих речовин. Фальсифікація молока додаванням біополімерів рослинного походження сприяє наданню неправдивої інформації про вміст жиру та густину молока. Мета термічної обробки молока – продовження терміну зберігання молока та підвищення його сортності, оскільки знижується бактеріальне забруднення, погіршується здатність молока до сичужного зсідання та порушується сольова рівновага. І це може повпливати на подальшу переробку молока. Мета фальсифікації молока додаванням анормального молока – збільшення кількості молока та завищення сортності молока, оскільки, як можна виявити, да, і який вплив на молоко? Збільшується кількість соматичних клітин, змінюється хімічний склад збірного молока, що викликає порушення біохімічних та мікробіологічних процесів при його переробці. Мета фальсифікації молока додаванням жирів рослинного та тваринного походження – підвищення масової частки жиру у збірному молоці, ну і відповідно до більшої е, грошової вигоди, да, від такого молока, оскільки збільшується базис по жиру і, відповідно, кількість коштів за таке молоко також більше. Методи визначення фальсифікації молока є різноманітні. Ну, перше, це органолептичний метод, це візуальний огляд, візуальна оцінка молока. Ми можемо е, візуально оцінити розведене молоко чи не розведено по кольору. Ми можемо оцінити е, вміст доданого жиру. Ми можемо також оцінити органолептично, якщо зняті вершки з молока, тобто такий візуальний огляд, він є не дуже надійний, але інколи дуже дієвий. Наступним методом визначення є експрес-визначення показників якості на ультразвуковому приладі. Це прилад типу екомілка, який визначає буквально за три хвилини температуру, кислотність, вміст жиру, білку, густину, точку замерзання. І, відповідно, по результатам показників ми можемо зробити висновок по якості даного молока. Наступним методом визначення є дослідження молока на інфрачервоному аналізаторі. Він є більш точний, і він також визначає такі показники, як температуру, кислотність, пе аш, вміст жиру, білку, густину, точку замерзання. По цим показникам ми також можемо зробити відповідні висновки по якості отриманого молока. Вміст антибіотиків можна визначити на експрес-тесті на визначення антибіотиків у молоці. Час визначення приблизно десять хвилин, і залежно від тест-смужок, кількість антибіотиків також для визначення також може бути різна. Підвищення значення точки замерзання молока може вказувати на додану воду в нього. Ну, наприклад, ми знаємо, що точка замерзання молока має бути мінус п'ятсот двадцять градусів по Цельсію і нижче. І відхилення від цієї норми вже свідчить про можливе додавання води у молоко. От, наприклад, додавання води у кількості одного відсотка призводить до підвищення точки замерзання на нуль п'ять тисячних градусів по Цельсію. Даний слайд дуже добре ілюструє зв'язок між точкою замерзання і кількістю доданої води у молоко. Ну, ось, наприклад, температура замерзання мінус нуль п'ятсот п'ятдесят свідчить про те, що в молоко зовсім не додане, не додана вода. А при точці замерзання, наприклад, мінус нуль сорок шість градусів по Цельсію, ми вже можемо говорити, що частина доданої води сягає більш ніж п'ятнадцять відсотків. Тому визначення точки замерзання на інфрачервоному або ультразвуковому приладі – це вже є таким дуже показовим показником фальсифікації молока водою. Дуже зручними та доступними інструментами для визначення фальсифікації молока є ареометри. Вони визначають розведення молока водою, оскільки показують густину, і відхилення від норми густини говорить про розведення молока водою. P H-метр допомагає контролювати кислотність, та аналізатори віскозометричні допомагають нам аналізувати додане у молоко анормальне молоко чи ні, тому що на цьому приладі ми можемо визначити кількість соматичних клітин і відповідно до цього показника зробити вже потрібні нам висновки, фальсифіковане молоко чи ні. Також існує ряд відомих якісних реакцій, які можна проводити для виявлення фальсифікації молока доданими різними хімічними речовинами. От, наприклад, якісна реакція на визначення фальсифікації сирого молока содою. Додавши до молока бромтиловий синій, розолову кислоту, фенолрод і нейтральрод, ми можемо по зміні забарвлення оцінити, додана сода у молоко чи ні. І різні приклади молока з содою без ви бачите на даному екрані. Визначення нейтралізації молока аміаком можна визначити за реактивом Неслера. Додавши до молока цей реактив, також змінюється відповідно забарвлення. Визначення фальсифікації молока пероксидом водню за допомогою йодистого калію. Також, додавши йодистий кальцій у молоко, ми бачимо зміну забарвлення і можемо зробити відповідний висновок – фальсифіковане молоко чи ні. Визначення фальсифікації молока формаліном за допомогою методом Гербера, а також визначення розведення молока водою за допомогою хромово-кислового калію. Це також все якісні реакції, які можна проводити на виробництві і відслідковувати фальсифікат. Наступні якісні реакції на визначення фальсифікації відновленням сухого молока або сироваткою за допомогою йодокалієвого крохмалю, визначення фальсифікації молока крохмалем та борошном за допомогою додавання йоду та експрес-метод визначення домішок рослинного жиру в молоці за реакцією цього. Це льодово-кислова кислота, яка додається до молока, і відбувається також відповідна зміна забарвлення, по якому ми можемо зробити висновок, фальсифіковане молоко чи ні. Звісно, що фальсифікація молока – це погано, тому що це шкідливо для кінцевого споживача, особливо для дітей та вагітних жінок, може спричинити отруєння, знижує якість готового продукту і також може зіпсувати велику партію молока, невеличкий фальсифікат. Я вірю, що зовсім скоро поняття фальсифікат зовсім вийде з ужитку українського населення, і ми будемо виробляти лише молоко екстра якості і, відповідно, готовий продукт найвищої якості. Дякую за увагу!